Мої вітання, слава Україні! Давно я не знімав ніяких відео для цього каналу. Мене запитували в коментарях, де я пропав, чому немає нових відео. Але розумієте, в країні війна, якось не до відосиків для Ютуба. Моя територія, де я мешкаю, наразі деокупована. Весною ворог не дійшов до мого села буквально двадцять кілометрів. Тоді були постійно чутно вибухи потужні, що аж у вікнах шибки у хаті дрижали. Над головою літали літаки, бомби скидали, це все бахкало. Мабуть, разів три я бачив, як були підбиті ворожі літаки і падали зігзагом на землю. Наразі життя у нас якби увійшло в нормальне русло. Я, хто не пам'ятає, це живу Чернігівщина, північ, на кордоні прямо з Білоруссю, з братами, з тими, від яких літаки прилітали нас бомбити. Також цієї весни я втратив дуже близьку мені людину, свою матір, то весною взагалі мені було ні до яких відосиків. Зараз якби вже прийшло все до тями, життя взагалі в моїй місцевості налагодилось, все нормально. Не знаю, не хочеться канал закидати, щось, мабуть, буду знімати, хоча дуже такого бажання великого нема щось знімати. Ну, давайте я так ось по пасіці пройду, покажу, які справи у мене на пасіці. Один вулик ось цей у мене ще не відкачаний. Ось такі в мене медовики цього року. Три корпуси, ось три магазини ця сім'я має. Це дуже гарна сім'я, я впевнений, що тут повністю все з медом, вона дуже сильна, найперша, яка стала виганяти трутнів, тобто сім'я така дуже робоча. Сьогодні погода у нас ось дощ накрапає. Ці сім'ї я відкачав. Ця сім'я мала чотири корпуси і один магазин.
Значить, я весною якось знімав відео, тут була сім'я номер два, вона із зими тільки чотири рамки займала, навіть, навіть можна сказати, на трьох рамках перезимували бджоли. Ця сім'я ось наразі тут, <laughs> вона трішки посилилась і навіть одна із перших увійшла в ройовий стан, чого я навіть і не очікував. Я думав, що вона роїтись не буде. Всі сім'ї входили в ройовий стан цього року. Ну, вдалося це побороти. Відводки робив. Це ось відводок від тієї шостої сім'ї зі старою маткою. І навіть, ну, в моїй практиці таке рідко траплялось, але у цей рій уже з молодою маткою від тієї сім'ї. Сім'ї дуже сильні з весни були. Ось я трошки знімав, як я робив відбір рамок від тієї сім'ї. Зараз зроблю вставки. Магазинні рамки всі були повністю медові. Один корпус, три також було корпуси і три магазини. Один корпус з медом я у запас відклав, це для, для зборки на зимівлю. Магазинні всі відкачав і один корпус також на відкачку. Меду дуже багато в цьому році, не такий, щоб рекордний рік, але меду дуже багато в цьому довбаному році. Акація також гарно порадувала, від яких сімей по два пов-, повномедних рамок магазинних. Це ця сім'я, два магазини, а один магазин – це відро меду. Так що такі справи. Потім рамки я повертаю, залишаю бджіл тільки в одному корпусі, а сила дуже велика на цей момент у сімей. Тому я... О, ось міль тут а, удрала, не встиг задавити. Тому я рамки ставлю для осушки, щоб бджоли їх осушували, і також бджоли тут розміщуються. А потім уже десь у середині вересня я ці рамки буду забирати.
Бродячих роїв я цього року не ловив, пасток по деревах не розставляв. Планував дещо скоротити свою пасіку. Наразі у мене одинадцять вуликів з бджолосім'ями, але основних сімей, які зимують, зимували шість. Я планував скоротити десь ну, до чотирьох сімей. Тобто основні сім'ї, по дві там деякі слабші докупи скоротити, але, як бачите, знову відводки, рої поруч з основними сім'ями. Тобто я тільки відводок з основною сім'єю з'єднаю, а вже більше сюди приєднувати просто не вийде, бо буде ну, дуже-дуже така здорова сім'я. Ну, десь п'ять сімей я залишу, хоча десь я ну, чотири думав залишити. Меду я отримую, в принципі, немало. Із моєї невеличкої пасіки я щороку отримую плюс-мінус двісті літрів товарного меду. Це при тому, що найкращі повномедові рамки я складаю, ось відбираю по корпусу для складання на зимівлю. Якби я ще цей весь мед відкачав, то товарного меду було б і взагалі ще більше. Меду багато, а з реалізацією в мене ну, деякі наразі складнощі. Хоча мед з акації я весь уже продав, попит якось пішов. Ну а цього меду, звичайно, літнього набагато більше. Не знаю, як вдасться його реалізувати. Тому такі справи. Ця сім'я ще не відкачана. До речі, я цього року роздільних решіток не ставив. Відбираю вручну всі рамки. На даний момент я оглядаю заодно і повністю і гніздо, якби і ревізію роблю. Розплоду запечатаного дуже мало. А от в якийсь період матка припинила відкладати яйця. І оце зараз, під кінець серпня, дуже багато яєць. Ну, в усіх сім'ях матки знову почали відкладати яйця. Тобто, ну, це добре, буде молода бджола, яка піде в зимівлю. Так що, от такі справи. Не знаю, не хочеться закидати канал. Можливо, якісь відео буду зрідка викладати. Так що, ну, все, що я хотів сказати. Так що, дякую за увагу і до побачення.